Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ятсот вісімдесят чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше сьогоднішнє завдання: нам дано функцію y дорівнює чотири ікс плюс три. У таблиці наведено значення її аргументу, тобто х, так? І відтворіть цю таблицю в зошиті і заповніть її, обчисливши відповідні значення функції. Ви, звичайно, замальовуєте таблицю, але під таблицею, звичайно, ви повинні записати свої розрахунки. Так, тому починаємо. Перше у нас аргумент – це мінус сім. Записуємо нашу функцію. Y дорівнює чотири ікс плюс три. Дорівнює і підставляємо значення чотири помножити на мінус сім, так, і плюс три. І рахуємо. чотири помножити на мінус сім, це буде мінус двадцять вісім, і додати три. Додавання чисел з різними знаками, тому віднімаємо, знак ставимо більшого. Більше у нас мінус двадцять сім, тому це буде від'ємне число, і двадцять вісім мінус три це буде двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять. І, звичайно ж, записуємо у нашу таблицю. Так, ось сюди це буде мінус двадцять п'ять. Добре. Переходимо до наступного аргументу, записуємо нашу функцію y дорівнює чотири ікс плюс три, і нам треба підставити мінус п'ять. Тобто чотири помножити на мінус п'ять плюс три дорівнює чотири помножити на мінус п'ять, це буде мінус двадцять, і додати три. Знову та сама схема. Від більшого віднімаємо менше. двадцять мінус три це буде сімнадцять, але знак ставимо більшого, тобто мінус сімнадцять. Записуємо у нашу таблицю мінус сімнадцять. Наступне y дорівнює чотири ікс плюс три дорівнює чотири помножити. Тепер підставляємо мінус три і плюс три. Дорівнює. Рахуємо чотири на три – дванадцять, тобто це буде мінус дванадцять плюс три. Все так само. дванадцять мінус три – це буде дев'ять, але мінус. Мінус дев'ять. Записуємо у нашу таблицю. Мінус дев'ять. Далі. Y дорівнює чотири ікс плюс три дорівнює чотири помножити. Тепер підставляємо мінус один.
Додати три. Дорівнює чотири помножити на мінус один, це буде мінус чотири плюс три. Все так само. Значить, чотири мінус три це буде один, але з мінусом. Мінус один. Записуємо у таблицю. Мінус один. Добре. Наступне y дорівнює чотири ікс плюс три. Дорівнює, підставляємо двієчку. чотири помножити на два плюс три. Дорівнює чотири помножити на два це буде вісім, плюс три це буде одинадцять. Записуємо в таблицю. одинадцять є. Добре, y дорівнює чотири ікс плюс три. Тепер підставляємо чотири. чотири помножити на чотири плюс три. чотири на чотири це буде шістнадцять, плюс три дорівнює дев'ятнадцять. Записуємо у таблицю. дев'ятнадцять. Є. І ще трішечки. Y дорівнює чотири ікс плюс три дорівнює чотири помножити. Тепер підставляємо шість плюс три дорівнює чотири на шість – двадцять чотири плюс три це буде двадцять сім. Записуємо у таблицю двадцять сім. І останнє. Y дорівнює чотири ікс плюс три дорівнює чотири помножити на вісім плюс три дорівнює. чотири на вісім це буде тридцять два, плюс три це буде тридцять п'ять. Записуємо у таблицю. тридцять п'ять. Так, це і буде розв'язком нашої вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!